Готовність допомагати на шляху до якісних змін останнім часом активно демонструють іноземні партнери України. Минулого тижня відбувся експертний візит до Одеси фахівців С Ш А та країн-членів НАТО з метою участі у круглому столі «Реформа та модель військово-морських сил Збройних сил України». Що обговорювали представники іноземних держав із командуванням військово-морських сил Збройних сил України та якого результату дійшли, знає Павло Парфенюк.
Цими днями у місті Odessa відбувся круглий стіл «Реформа та модель військово-морських сил України». У заході взяли участь представники Генерального штабу Збройних сил України, Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, командування військово-морських сил України, науково-дослідницьких установ України, волонтерського руху, військових експертів штаб-квартири НАТО, США, Великої Британії, Норвегії та Швеції. Основною метою даного заходу є розробка моделі військово-морських сил України за стандартами НАТО та Європейського Союзу.
Я хотів би подякувати наших колег, іноземних експертів, які відгукнулися на запрошення, не дивлячись на службову зайнятість. Ця робота, вона дуже складна, вона дуже непроста. І цим круглим столом, який ми зараз проводимо, вона не закінчиться.
Варто відзначити, що пілотний проєкт реформування і розвитку військово-морських сил України розпочатий за дорученням Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка, який нещодавно перебував у місті Odessa.
Ми проводимо цей захід не лише для теоретичного опанування даної проблеми реформування розвитку військово-морських сил, але й повинні провести низку практичних заходів для того, щоб військово-морські сили були взаємосумісні, інтегровані до військово-морських сил провідних країн світу.
Слід зазначити, що в рамках круглого столу було обговорено та визначено основні проблеми реформування і розвитку військово-морських сил та розроблено рекомендації вищому воєнно-політичному керівництву України щодо напрямів їх вирішення.